Доброго дня всім! Сьогодні коротко про боби, про горох. У нас є діти шкільного віку, які дуже люблять горох. Тому ми кілька рядочків для них посадили. Ось. Посадили такий горох цукровий принц. Ось етикетка, так, ось етикеточка, звідки ми їх брали і садили. Він уже пожовтів, бачимо, що він ранній, він вже відійшов, як кажуть. Да. Тут уже діти його обсмикали, вже його тут майже немає. Тут ось залишився пару штук бобів. От всередині там по 7, по 8, по 9 горошинок. Горох був смачний, а смачний він ще тим, що він ранній. То він був для дітей дуже смачний. Ось. Далі в нас ось такий горох ми сіяли. Цікавий саме сусамі. Ось, дійсно, що він такий вусатий. Вусатий такий, бачимо такі цікаві вуса, що чіпляються один до одного. Ось тут ось багато гороху, бо він, який він у нас уже середньоспілий. Ось, середньоспілий. То він вже буде йти після цього. Цей у нас був ранній, а цей вже, хоча ми сіяли їх одновременно, і цей, і той. Цей вже перестиг, вже ми його поїли. Ось тепер будемо чекати, поки достигне цей вусатий. Тут гороху багато нав'язалося. Ми його не поливали. Посадили, трошки пішли дощі, вони попроростали і пішли рости. Так, ще один сорт у нас Гарде. Ось такий. Тут уже немає таких вусів, як в тому попередньому. Не такий він, бачимо, що не такий рясний, як той самі сусамі. Але теж є горох. Але він вже ще пізніший. Той сусамі буде середній, а цей ще трошки ще пізніший. Середньопізній називається він. Ось. Поїмо ті сорти, потім будемо цей їсти. Так, постепенно у нас. Так, у нас такий горох. Весь горох смачний, весь горох добрий. Горох ми нічим не обробляли, нічим не кропили, так як шкідників і хвороб ми на них не замічали.